Програма жертви дуже вигідна. Жертва всіма маніпулює. Вона не має відповідальності. Їй всі винні, всі должны, світ не такий, обставини не такі, ну все погано. Їй простіше жалітися, ніж поміняти своє життя. Тому що в програмі жертви ми завжди маємо надію, що якось то воно все зміниться, не треба буде напрягатися і все буде добре. Тобто ми навіть не розуміємо, що в принципі напрягатися не треба, що це неправильне сприйняття виходу з якоїсь певної ситуації в кращу. Бо ми чому не виходимо з ниття, там, з жертви, зі страхів, бо ми думаємо, та то треба стільки прикласти зусиль, а ми сили то не маємо. Ну, то ми почекаємо. Ну, понити, минити ми вже привикли, ми вже знаємо, як то. А виявляється, що не треба сили, то треба зовсім інакше. То треба мати бажання жити добре. Ну, тому що реально ми живемо один раз. Ну, навіть якщо в нас реінкарнація, все рівно ви то вже будете не ви. І питання, для чого мені жити погано? Ну, для чого я собі створюю погане життя? І не кажіть, що там вам родичі створюють, це не вони, це ви. Так, Іринка, аналогічно токсичні родичі. Друзі, чим більше токсична сім'я, щоб ви розуміли, тим у вас більший вроджений потенціал, таланти. Ви просто ще цього не відкрили. Тобто, якщо ви народилися в токсичній сім'ї, і вона з вами живе там довго, а ви з нею, так? І ви тільки бавитеся в ті їхні ігри, ви не реалізовуєте свій потенціал. Ви прийшли показати нову систему, як жити. Але вам прикольно з ними бавитися. Ну, поки не набавитеся до якоїсь хвороби.